Наступна історія. Історія з базою вчителів. Поки тут українські хлопці воюють, поки українці захищали честь і гідність на майданах, у нас продовжуються оборудки, користуючись хаосом в державі, із розкраданням міської власності. Хоча нагадаю, початок розкрадання був покладений в 2003 році, коли був створений дачний кооператив «Дніпро 2003», який звернувся до начальника управління освіти тодішнього Анатолія Депутата, який сам був одночасно членом цього кооперативу, з проханням передати кооперативу будиночки відпочинку на березі Дніпра, на чому пан депутат наклав резолюцію погодження, не поставивши до відома ні Черкаську міську раду, ні виконавчий комітет і таке інше. Таким чином, цими будиночками почали користуватися члени кооперативу. Ну, віддати належне, там дійсно майже третина членів кооперативу мали відношення до освіти. Майже третина. Решта – це діти вчителів якихось, це керівники міліції Черкаського району тодішні і так далі, і так далі. На початку 2007 року я тільки приступив до виконання обов'язків, мав зустріч із профспілкою вчителів. Вони звернулись до мене, бо я взагалі не був в курсі цієї теми. От, я провів перевірку, затребував управління освіти всі документи. Поки депутат очолював, нічого я не зміг зібрати. Після звільнення депутата я ці документи отримав, побачив явну крадіжку майна, відчуження міського майна. Звернувся до прокуратури, і тоді ж влітку 2007 року була порушена кримінальна справа відносно пана депутата за перевищення повноважень і крадіжку міського майна у вигляді бази відпочинку вчителів. Ця справа благополучно лежала під сукном 4 роки в Придніпровському районному суді. Тишком-нишком в 2011 році, 21 жовтня, голова Придніпровського суду пан Смоляр закриває цю справу через незначимість проступку. Тобто база вчителів на березі Дніпра, 66 будиночків відпочинку. Це для пана Смоляра виявилося незначимим.
Це те, що було, так би мовити, в минулому. Що ми маємо сьогодні? Дачний кооператив «Дніпро» укладає угоду на юридичні послуги з юристом. Не платить йому, влізає в борги, наганяє суму боргу до 162 тисяч гривень. Далі щасливий юрист, який мав би заробити на послугах для дачного кооперативу 162 тисячі, звертається до суду на примусовий продаж майна з метою повернення боргу. Відбувається цей продаж, це ще починалися ці процеси в 2012 році. Фінал відбувся в цьому році. 7 травня 2014 року Черкаський районний суд визнає цю операцію фіктивною і скасовує. Але 14 липня, 2 тижні тому, апеляційний суд Черкаської області виносить рішення, що таки да, треба передати юристу майно за цю заборгованість. І таким чином, з 14 липня 2014 року у міста Черкаси рішенням апеляційного суду по такій от фіктивній угоді між дачним кооперативом і щасливим адвокатом забирається власність. Відповідно, я теж звернувся 4 числа, звернувся до прокурора області пана Миколенка, де розписав всю цю схему фіктивних операцій, підроблених документів, для того, щоб була порушена кримінальна справа, а майно міста було повернуто нашій громаді.